Вітаю, друзі! Я Віталій Портников. Президент Франції Еммануель Макрон закликав європейців готуватися до більшої кількості моментів ворожості з боку Сполучених Штатів і підкреслив, що гренландська ситуація зовсім не була епізодом і такі складнощі у стосунках між Сполученими Штатами і Європою можуть повторюватися. Макрон підкреслив, що Європі потрібно тверезе розуміння ситуації, яка зараз складається у стосунках із Сполученими Штатами, і реформи, які допоможуть протистояти подвійному виклику, як з боку Сполучених Штатів, так і з боку Китайської Народної Республіки. Можна сказати, що це найбільш відверта заява лідера однієї з провідних європейських країн після того, як європейці намагалися не помічати тих відверто жорстких заяв на адресу країн-членів Євросоюзу, які робив президент Сполучених Штатів Дональд Трамп. І таким чином у Парижі визнають, що політика не помічати і погоджуватися, та ще й лестити американському президентові, можна сказати, зазнала фіаско. А це, до речі, саме та політика, якою європейці переконували дотримуватися українського президента Володимира Зеленського після скандалу у Овальному кабінеті. Вважалося, що якщо розмовляти з Дональдом Трампом примирливо і називати його видатним державним діячем сучасності і ймовірним кандидатом на Нобелівську премію миру, він погодиться із будь-якими пропозиціями того, хто продовжує йому лестити. Але, як бачимо, це недооцінка американського президента, який і в цій ситуації готовий вислухувати компліменти, але дослухатися тільки до тих, які потрібні йому з політичної точки зору на поточний момент. І тому, скажімо, вага компліментів російського президента Путіна для Трампа означає набагато більше, ніж ті компліменти, які може зробити йому президент України чи будь-хто з європейських лідерів. Звісно, невідомо, чи дослухаються європейці до Еммануеля Макрона, але якщо дослухаються, якщо позиція Європейського Союзу буде більш жорсткою по відношенню до політики Сполучених Штатів щодо Європи і щодо російсько-української війни, це може мати для України як позитивні, так і негативні наслідки. Негативні, тому що буде розбрат серед союзників і намагання кожного діяти так, як це відповідає його інтересам. І, до речі, тут можна згадати про іншу заяву Еммануеля Макрона, який закликав європейських лідерів готуватися до контактів із російським президентом Путіним. Знову таки, для того, щоб ці контакти щодо України, щодо Європи не вели з російським очільником за спиною європейців представники Білого дому. І це такий очевидний наслідок легітимізації російського президента американським. Адже ми розуміємо, що після телефонних дзвінків Трампа Путіну, після їхньої зустрічі у Анкоріджі, розмовляти із російським президентом на тлі продовження російсько-української війни будь-якому лідеру західного світу стало набагато легше, ніж після того, як президент Сполучених Штатів Джозеф Байден відмовився від контактів із російським президентом. Тут досить проста логіка. У якогось Віктора Орбана, якщо Трамп розмовляє з Путіним, так чому мені не можна? А у Макрона чи будь-якого іншого лідера, який не у захваті від путінської політики, домовляються за нашою спиною, і ми самі маємо розмовляти із російським президентом. Хоча ніде правди діти, сам російський президент поки що не виявляє реального бажання про щось серйозно розмовляти із європейцями. І недавній візит радника Еммануеля Макрона, Еммануеля Бона до російської столиці закінчився, за оцінками французьких медіа, повним фіаско. Бона, за словами одного з журналістів, запросили до Москви тільки для того, щоб послати. Але ситуація може змінюватися, бо змінюється ситуація у російській економіці. І тут ми повертаємося до того, чому ж більш жорстка і більш серйозна позиція європейських лідерів по відношенню до адміністрації Трампа може бути вигідною і для України. Тому що в такому разі Європа приходить до логічного висновку, що підтримка нашої країни у опорі російській агресії, яке б бажання шукати економічних оборудок з Москвою не було у Трампа, Віткофа, Кушнера та інших бізнесменів у Білому домі, є природною частиною більш жорсткої реакції на бажання Дональда Трампа нав'язати Європі свої химерні погляди на світову політику. І тут, звичайно, можна чітко говорити про те, що ми з вами знаходимося у такій перехідній ситуації. Навіть якщо частина європейських лідерів зараз не дослухається до Еммануеля Макрона і буде вважати, що здатна домовитися із американським президентом та його найближчим оточенням, так чи інакше Європі доведеться подумати про те, що Макрон називає стратегічною автономією. І мова тут йде і про економічні стосунки, і про Більшу незалежність від американського долара, якщо він може використовуватися Сполученими Штатами як інструмент у економічному тиску на ті країни, які не погоджуються з політичним баченням Дональда Трампа. І, звичайно, на будівництво власного військово-промислового комплексу, який потрібний Україні і сьогодні, коли йде запекле протистояння із Росією, і завтра, якщо вдасться на тлі тих проблем, які виникатимуть у російській економіці, припинити чи призупинити російсько-українську війну. А ми розуміємо, що наступного дня після того, як ця війна припиниться, сторони почнуть готуватися до нової. І ця нова війна не відбудеться тільки в тому разі, якщо Україна буде добре озброєною державою, готовою протистояти новій фазі російської агресії, коли б ця фаза не почалася через рік чи через два після призупинення воєнних дій, чи через десять-п'ятнадцять років, коли вже нове російське керівництво згадає про необхідність виправити так звану помилку тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року і знову почне воювати з нашою країною. Так от, в ситуації, якщо у разі відновлення російських амбіцій у Європи буде сильний військово-промисловий комплекс, спільна ядерна безпека, яка буде ґрунтуватися на ядерному арсеналі Франції та Великої Британії, і спільне бачення місця європейського континенту у світовій політиці, війна не відбудеться. Якщо цього всього не буде і ми знову будемо залежати від настроїв чергового президента Сполучених Штатів, війна Росії і України, навіть якщо в двадцяті роки цього сторіччя виникне можливість призупинення нинішнього етапу, є фактично неуникненною. Так що нам потрібна не тільки Америка, яка повернеться чи не повернеться до здорового глузду під час чи після президентства Дональда Трампа, нам потрібна ще й сильна Європа, здатна захистити свої інтереси, а значить і, і українські. І в цьому плані із висловлюваннями Еммануеля Макрона можна тільки погоджуватися. Дякую, друзі. Залишайтеся на цьому каналі, підписуйтесь на нього, підписуйтесь на мої соціальні мережі, на канали у Патреоні, Buymeacoffee і Donatello, які допомагають розвивати ці ресурси. Користуйтеся функцією спонсорства у самому YouTube. Перемоги і миру вам, хай щастить!